Попри настання осінньої пори, вересень тішить українців теплом, але рано чи пізно похолодання все ж наступить, і днями до України вже прийде атмосферний фронт із дощами та грозами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 15 вересня, дощі пройдуть майже всюди. Сухо в цей день буде лише у західних, Житомирській, Вінницькій областях та в Криму. Там переважатиме хмарна з проясненнями погода, а ось вже на решті території країни пройдуть дощі, місцями з грозами та шквалистим посиленням вітру. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то високі показники очікуються лише у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму до плюс 25, плюс 28 градусів в день. На решті території країни очікується від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла в денний час доби. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 10 до плюс 15 градусів. У Києві 15 вересня хмарна погода буде триматися до самого вечора, дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він досягне найбільшої сили, у другій половині дня послабшає, а ближче до вечора закінчиться. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!